Що сума достатньо не може бути меншою, ніж 2 мільйона. Десь приблизно така сума, ну, не менше.
Ну, не факт. Ну, припустимо.
Ну, я по тих сумах, котрі ось, хоча, чесно, я не знаю, звідки такі кошти будемо брати. Благо, те, що приїхала за кордону заробіток, якісь батьки заощадження. Сестра можливо, допоможе, хоча в неї зараз дочка прикута до ліжка, наступна операція, одну зробила 20 тисяч доларів, зараз ще одна операція, не менш не знаю, чи вона допоможе, чи не допоможе мені з цим.
Ви мені відповісьте, будь ласка, ваше суб'єктивне ставлення до повідомлення вам підозри. Як юрист ви розумієте?
Так, я розумію. Перш за все, я хочу сказати, що, ну, що я почав, коли я морально знищений, та нічого не сказав. Олександр Григорович Ярмоленко, Саша, з яким я спілкувався, це ми, ну, я вважаю його товаришем і не розумію, що спонукало його до викривлення такої ситуації, але це інше. Почати з самого початку повідомлення про подяку. Протягом всього періоду спілкування 3 роки щоранку Олександр Григорович Ярмоленко присилає мені повідомлення з Днем подяки, з днем таким-то фото, відео, як він вигулює собак, відповідно, так само я йому посилаю. Ми неодноразово спілкувалися в неформальній обстановці, і, ну, як друзі. Це з чим пов'язано? Він як будівельник, як директор фірми, а зараз уже в період війни себе показав як найкраще. Я хочу зізнатися, я за 2022 рік, мабуть, більше тисячі раз вимагав. Я вимагав у підприємців, вимагав, оскільки чому більше тисячі раз? Тільки більше тисячі рейсів зробили вантажні автомобілі, бо я по своїх посадових обов'язках найбільше відповідав за оборону. За оборону, територіальну оборону, за цивільний захист, за споруди цивільного захисту. На це все на початок, та й вже тривалий час немає передбачено достатньо коштів. Так, я вимагав у підприємців, щоб вони надавали свій автомобіль, водія, кошти водію на те, щоб привезти зброю, відвести військовослужбовців. Вимагав, щоб надали мебель, ліжка, приміщення безоплатно, сплатили за рахунок за електрику і так далі. Те саме я, спілкуючись з Ярмоленком і ще з десятком таких підприємців, які мали можливість це робити, ну, ми це робили. В даному випадку все вирвано з контексту. Я не розумію, чому немає отих розшифровок про те, що ми розмовляємо саме про полігон.
Ми восени виїхали з Ярмоленком, ще з директорами і власниками інших дорожніх фірм на місце, де будується цей полігон. Оскільки є потреба багато військових у нас організмів, є потреба в вишколі, щоб хлопці їхали туди на передову вже вишколені. І ми будували цей полігон. Ми виїхали, і кожен взяв на себе зобов'язання щось зробити і щось дати, в тому числі і кошти. Ну, зараз це буде потім досліджуватися, але воно десь так. І ну, таке моє відношення до цієї ситуації. Далі. По факту другому, Ярмоленко телефонує 100 раз, я вже мав 2 дні, мав можливість вже згадати все, 2 ночі. Дзвонить 100 раз, піднімає: Саша, що сталося? Мені треба до тебе по дорогах. Кажу: Саша, ти знаєш, що по дорогах до Рудіка. То мені до Рудіка? Так, до Рудіка. Ну і десь так далі. По впливу, відповідно, всі акти, особливо йдеться про Тернопіль Комунінвест, це є комунальне підприємство обласної ради. З керівником цього підприємства я не спілкуюся. Акти всі підписуються виключно керівником, а також оглядається спеціалістом. З казначейством так само з цього приводу я не спілкувався. Бо тому що були там, по-перше, я не спілкувався, по-друге, були труднощі по всьому по оплаті, не тільки по дорогах. І є відповідна постанова, по якій не було роз'яснення, і були зупинені всі проплати. Не тільки у Ярмоленка, але в цілого ряду підприємств, які здійснили дуже багато будівельних робіт, в тому числі і оборонних робіт. Тому десь